Про весільну одежу. Джон Веслі. Проповідь від двадцять шостого березня тисяча сімсот дев'яностого року. Як ти ввійшов сюди, не маючи весільної одежі? Євангеліє від Матфія, двадцять другий розділ, дванадцятий вірш. У попередніх віршах перед нашим текстом читаємо. Після цього Ісус знову промовив до них притчами і сказав: один цар правив гостину для свого сина. І коли цар увійшов оглянути гостей, побачив там чоловіка, який не мав на собі весільної одежі. І каже йому: «Друже, як ти війшов сюди, не вбраний у весільну одежу?» А той онімів, і тоді сказав цар слугам: «Зв'яжіть йому руки й ноги та киньте у зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів». На цю притчу один із наших найвідоміших тлумачів робить такий коментар. Мета цієї притчі – показати ту благодатну поживу, яку Бог дає людям через проповідування Євангелія, щоб запросити їх до цієї, до цього Євангелія Бог послав своїх слуг, пророків і апостолів. І на ці слова «як ти війшов сюди, не маючи весільної одежі», він продовжує так. Покарання цього чоловіка не повинно нас лякати чи спонукати відвертатися від святих постанов і ординацій. Безперечно, не повинно, але з цієї притчі не можна зробити виснов, ніякого подібного висновку, бо вона не має жодного відношення до постанов, не більше, ніж до хрещення чи шлюбу. Імовірно, ми ніколи б цього не уявили, якби в ній не трапилося слово «гостина». Однак більшість англійських анотаторів припустилися тієї ж помилки, що і пан Беркет. І так само тисячі їхніх читачів. Проте, безсумнівно, помилка і така, що не має жодної тіні підстави в самому тексті. Справді, ніхто не повинен наближатися до Господньої трапези без, принаймні, звичної, якщо не фактичної підготовки, тобто без твердого наміру зберігати всі Божі заповіді та щирого бажання прийняти всі його обітниці. Але це не зобов'язання, це зобов'язання не може бути виведене з цього тексту, хоча може бути з багатьох інших місць Писання. Та й немає потреби множити тексти, один вартий тисячі, і щоб схилити будь-яку совісну людину, причащатися за кожної нагоди досить однієї заповіді нашого Господа: «Чиніть це на спомин про мене». Але якою б не була потрібна підготовка, щоб бути достойним учасником вечері Господньої, вона зовсім не має відношення до весільної одежі, згаданої в цій притчі.
Не може мати, бо ту пам'ятку його смерті тоді ще не було встановлено. Притча цілковито стосується дій нашого Господа, коли він прийде на хмарах небесних судити живих і мертвих, а також тих якостей, які тоді будуть необхідні, щоб успадкувати царство, приготовлене для них від заснування світу. Багато достойних мужів, які це добре розуміють, які переконані, що весільну одежу тут не слід розуміти як будь-яку кваліфікацію до вечері Господньої, а як кваліфіка... кваліфікацію до слави, е, тлумачать її як праведність Христа, яка, кажуть вони, є єдиною кваліфікацією для неба, бо це єдина праведність, у якій будь-хто з людей може встояти в день Господній. Бо хто, питають вони, посміє тоді з'явитися перед великим Богом інакше, як у праведності його улюбленого сина? Хіба ми тоді, принаймні якщо не раніше, не відчуємо потреби мати праведність кращу за нашу власну? І що ж це інше може бути, як не праведність Божа, праведність нашого Спасителя? Пізній благочестивий і дотепний пан Герві широко розмірковує про це, зокрема у своїх розлогих діалогах між Тероном та Апс... А... А... Аспасіом. Інший витончений письменник, який, я сподіваюся, тепер із Богом, говорить так само рішуче у передмові свого до свого коментаря на послання апостола Павла до римлян. Безумовно, каже він, нам сподобиться праведність краще за нашу власну, щоб стояти на Божому суді в день суду. Я не розумію цього вислову. Чи є він біблійний? Читаємо його в Біблії чи в Старому, чи в Новому Завіті. Я сумніваюся, це не біблійна, незграбна фраза, яка не має визначеного змісту. Якщо під цим дивними кострубатими запитаннями ви маєте на увазі, у чиїй праведності ви станете в останній день, заради кого або чиєї заслуги ви сподіваєтеся увійти в славу Божу, то я без найменшого вагання відповім: заради Ісуса Христа, праведного. Саме Його заслугами одними спасаються всі віруючі, тобто виправдовуються, звільняються від провини, освячуються, звільняються від самої природи гріха і прославляються, підіймаються на небо. Варто витратити ще кілька слів на це важливе питання. Чи можливо придумати менш зрозумілий вислів, аніж цей, у якій праведності ми маємо стати, ми маємо стати перед Богом в останній день? Чому не сказати просто, заради кого ви сподіваєтеся бути спасенними? Тоді будь-який простий селянин відразу відповів би: заради Ісуса Христа. Усі ж ці темні двозначні фрази лише заплутують справу та відкривають шлях для необачних слухачів скотитися в антиноміанство.
Чи є в Святому Письмі якийсь вислів, подібний до весільної одежі? У книзі Об'явлення згадується вісон білий і чистий, який є праведність святих. І багато хто наполегливо твердить, що це означає праведність Христа. Але як тоді поєднати це з уривком у сьомому розділі? Вони випрали одежі свої і вибілили їх у крові Агнця. Чи скажуть вони, праведність Христа була випрана і вибілена в крові Христа? Геть таку антиноміанську тарабарщину. Хіба ж не такий простий зміст саме у умилостивленій крові походить вартість і приходить перед Богом тієї самої праведності святих, прийнятість перед Богом тієї самої праведності святих? У дев'ятнадцятому розділі Об'явлення, у дев'ятому вірші є вислів значно ближчий до нашого. Весільна вечеря Агнця, Откровення дев'ятнадцять, є близька подібність між нею і весільною гостинею, згаданою в цій притчі. Та вони не цілком тотожні, між ними є виразна різниця. Гостина в притчі належить до церкви воїнствуючої, та що в об'явленні до церкви торжествуючої. Перша до Царства Божого на землі, друга до Царства Божого на небі. Відповідно, у першій можуть трапитися ті, що не мають весільної одежі. У другій таких не буде ні серед великого натовпу, якого ніхто не може злічити, з усякого племені, язика і народу і люду. Всі вони будуть царями і священиками Богові і царюватимуть з ним на віки вічні. Хіба вислів праведність святих не вказує на те, що є весільною одежею у цій притчі? Це святість, без якої ніхто не побачить Господа. Праведність Христа, безперечно, необхідна кожній душі, що входить у славу, але так само потрібна й особиста святість кожній людині. Важко, важливо, однак, зауважити, що вони потрібні в різних, з різних підстав. Перша необхідна, щоб дати нам право на небо. Друга, щоб зробити нас придатними для нього. Без праведності Христа ми не мали би ніякої претензії на славу. Проте без святості ми не мали б ніякої готовності до неї. Першою ми стаємо членами Христа, дітьми Божими і спадкоємцями Царства Небесного, другою нас роблять здатними до участі у спадщині святих у світлі. Від того самого часу, як Бог, як Син Божий подав цю вагому істину людям, що всі, хто не мають весільної одежі, будуть кинені у зовнішню темряву, де буде плач і скрегіт зубів, ворог душ людських наполегливо намагається її затемнити, аби вони й далі шукали смерті в помилці свого життя.
І багатьма способами він намагався підмінити святість, без якої ми не можемо бути спасенні. Скільки всього було посунено навіть християнському світові на місце цієї святості, дещо цілковито протилежне їй і руйнівне для неї, інше жодним чином не пов'язане і не споріднене з нею, пусті, незначущі дрібниці. Ще інше могло б уважитися частиною святості, але аж ніяк не її повнотою. Корисно буде перелічити деякі з них, аби ви не були невігласами щодо підступів сатани. До першого розряду речей, які нав'язуються як християнська святість, хоча прямо суперечать їй, належить ідолопоклонство. Як у різних видах його навчали і досі навчають, як чогось сутнісного для святості. Як старано і нині воно поширюється в значній частині християнської церкви. Деякі з їхніх ідолів – це срібло і золото, або дерево і камінь, різьблені мистецтвом і людським винаходом. Деякі – це люди, подібні за пристрастями до нас, зокрема апостоли нашого Господа та Діва Марія. До цього додають безліч створених ними святих в лапках і чимале товариство ангелів. Інша річ, так прямо, що так само протилежна всій суті істинної релігії, те, що старанно навчають, чого старанно навчають у багатьох частинах християнської церкви. Я маю на увазі дух переслідування, переслідування братів навіть до смерті, так що земля часто була вкрита кров'ю від рук тих, кого звали християнами, аби зробити своє покликання і вибрання певним. Справді, багато хто навіть у Римській церкві, кого цьому жахливому вченню навчали, тепер, здається, соромляться його. Але чи відреклися очільники тієї спільноти настільки ж відкрито і однозначно від цієї головної доктрини бісівської, як вони її стверджували на Констанцькому соборі та практикували впродовж багатьох віків? Доки вони цього не зроблять, вони будуть винні в крові Єроніма Празького, підступно вбитого, і багатьох тисяч, як і перед Богом, так і перед людьми. Хай ніхто не каже, це нас, протестантів, не стосується, ми думай і, і дай думати. Ми відчуваємо огиду до духу переслідувань і твердимо як безсумнівну істину, що кожне розумне створіння має право поклонятися Богові так, як переконане у своєму сумлінні. Але чи вірні ми власним засадам?
У тім сенсі, що ми не вдаємося до вогню і страти, ми не переслідуємо кров'ю тих, хто не поділяє наших поглядів. Благословений Бог, закони нашої країни не дозволяють цього, але чи немає в Англії такого явища, як домашнє переслідування? Сказати чи зробити щось немале іншому за те, що він іде за своїм слідом за своїм сумлінням, це різновид переслідування. Чи всі ми чисті від цього, чи немає чоловіків, які в цьому сенсі переслідують своїх дружин, або поводяться з ними, немов в слові, е, немило, поводяться з ними немило в слові чи ділі за те, що вони поклоняються Богові згідно зі своїм сумлінням? Хіба батьки не переслідують так своїх дітей, а пани і, і пані своїх слуг? Якщо вони так чинять і гадають, що тим служать Богові, їм не слід кидати перший камінь у римокатоликів. Хай, коли речі байдужого характеру представляють, представляють як необхідні для спасіння. Це безглуздя того самого роду, хай, хоча й не, хоча й не тієї самої ваги. Справді, немалий це гріх видавати дрібниці за необхідні для спасіння, як от паломництва або що-небудь не наказане прямо у Святому Письмі. Сюди, без сумніву, належить і правовірність, ортодоксія чи правильні погляди. Ми, звісно, знаємо, що хибні, хибні погляди в релігії приводять, природньо ведуть до хибних настроїв чи хибних учинків. А отже, наш святий обов'язок молитися, щоб мати правий суд у всьому. Та все ж людина може мати так само точно, може судити так само точно, як диявол, і все одно бути такою ж злою, як і він. Дещо вибачні або дещо легше вибачити тих, хто уявляє, що святість полягає в тому, що є лише частиною її, тобто за умову зв'язку з рештою, інакше це взагалі не частина її. Наприклад, у тому, щоб не чинити зла. Як же це надзвичайно поширено, скільки людей вважають святість і безшкідливість одним і тим самим. Тоді як будь чоловік хоч би яким нешкідливим, як стовп, він може бути так само далеким від святості, як небо від землі. Припустімо, чоловік цілком чесний, кожному віддає своє, нікого не обманює, нікого не кривдить, нікому не шкодить, є справедливим у всіх своїх справах. Припустімо, жінка незмінно скромна і чеснотлива у всіх своїх справах, ділах. Припустімо, що і той, і та сталі практики стало практикують моральність, тобто справедливість, милосердя і праведність. Все це, хоч і добре настільки, наскільки сягає, лише частина християнської святості.
Так, припустімо, що особа такого приємного характеру робить багато добра всюди, де з'являється, годує голодного, одягає нагого, допомагає чужинцеві, хворому в'язню, та ще й спасає багатьох душ від смерті, все одно можливо, що вона значно не досягає до тієї святості, без якої не побачить Господа. То що ж таке святість, яка є істинно весільною одежею, єдиною кваліфікацією для слави у Христі Ісусі, тобто згідно з християнською установою, якими, не, якими би не був стан язичницького світу, ані обрізання чогось важить, ані не обрізання, а нове створіння, оновлення душі за образом Божим, за яким вона була створена. У Христі Ісусі нічого не важить ані, ані обрізання, ані не обрізання, але віра, яка діє любов'ю, Галатам п'ять шість. Вона спершу силою Божою чинить любов до Бога і до всього людства. І цією любов'ю народжує кожен святий і небесний настрій, зокрема покору, лагідність, ніжність, стриманість і довготерпіння. Не обрізання – відвідування всіх християнських постанов, ні, не обрізання, виконання всієї язичницької моральності, а додержання Божих заповідей, особливо цих: люби Господа Бога твого всім серцем своїм і ближнього твого, як самого ближнього свого, як самого себе. Одним словом, святість – це мати розум Христів і ходити, як Христос ходив. Таким було моє судження вже шістдесят років, без жодних суттєвих змін. Лише близько п'ятдесяти років тому я ясніше, ніж доти, побачив виправдання вірою, і в цьому від тієї ж години я ніколи не відхилявся ні на волосинку. Тим не менше, один дотепний чоловік публічно закинув мені тисячу відступів. Молю Бога, хай він не поставить йому цього е, е, за гріх. Я стою вже на межі могили, але Божою благодаттю і далі сповідую те саме. Дехто, щоправда, думав, що як тільки я почав проголошувати благодать во спасенні через віру, я відкинув те, що раніше стверджував, що без святості ніхто не побачить Господа. Але це цілковите непорозуміння. І писання, ці уривки, ці слова цілком узгоджуються між собою. Зміст перших, очевидно, такий. Вірою ми спасаємося від гріха і робимося святими. Увага! Ніби віра, уява, ніби віра скасовує святість, це сама суть антиноміанства, тобто відкинення закону. Підсумок усього ось який. Бог любові бажає спасти всі душі, які він створив. Це він проголосив їм у своєму слові разом з умовами спасіння, відкритими Сином його любові, який віддав власне життя, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. І для таких він приготував царство від заснування світу. Але він не силуватиме їх прийняти його, залишає їх у руках їхньої власної ради. Каже: ось, я поклав перед вами і смерть, і життя, благословення і прокляття, оберіть життя, щоб ви жили.
Оберіть святість моєю благодаттю, це путь, єдина путь до життя вічного. Він голосно кличе: будьте святі і будьте щасливі, щасливі в цьому світі і щасливі в майбутньому. Святість годиться для дому його навіки. Це весільна одежа всіх покликаних на шлюб Агнця. Убрані в неї вони не будуть знайдені нагими. Вони випрали одежі свої і вибілили їх у крові Агнця. А до всіх, хто з'явився, хто з'явиться, з'явиться в останній день без весільної одежі, суддя каже: киньте їх у зовнішню темряву, і там буде плач і скрегіт зубів. Амінь.